Що, всім добрий раночок. Треба потрошки вставати і налаштовуватись на сьогоднішній день. Сьогодні ми з друзями вирішили пройти 30 тисяч кроків, <laughs> тому чекаю дуже багато цікавого. Я готую їсти і потрошки буду видвігатися на зустріч з моєю подружкою. Так що всім приємного перегляду. Я, коротше, запізнилася на 10 хвилин на маршрутку буквально. Через це я йду пішки.
In the storm, he through the pain, his love revealed.
Що? Ми до 30 тисяч, я сказала, кілометрів. 30 кілометрів ми вже померли. Ми до 30 тисяч кроків.
Мова твоя врода, то є чистая вода.
Ми йдемо туди. Я дуже хочу пити, ребята, просто.
І нам ще всього лиш минут 40 іти в центр.
Нам ще годин 8 гулять.
Реально.
Це просто жесть.
Я вже ні спини, ні ног, нічого вже.
Мені норм, в принципі, хорошо.
А на цьому моменті Ксюша випадково щось наклацала і в неї заблокувався телефон на 15 хвилин. Да, трошки сумно, але да.
Можна я вже?
Ми пройшли не знаю скільки, але ми дійшли до мультимедії. І зараз ми чимчикуємо у Бакару. Такий гарний у нас центр міста.
Ми зробили собі таку трошечки перерву і знову йдемо гуляти.
Ми дійшли до зеленого базару.
Ринку.
Базару. Ми обійшли півміста, нам ще всього лиш півміста.
Мы сейчас ускоряемся, кстати. Фан факт. З неї дивитись на гору.
Йдемо на гору Аврору.
Вот. І потім підемо їстеньки, та й додому. Ми пройшли перші 10 тисяч кроків. 3 години ходили, то нормально. І годинку ми сиділи. Ну так і треба, бо тако ходити без перестанку, то не є добре. Треба трошки відпочивати. До речі, реально, дивіться, яка прикольна рубашка. Да, це Ксюшина. Така вайбік.
Знову зміна обстановочки, і це ми вже десь у лісі підіймаємося на, здається, гору Аврору. От, я не знаю, чи це точно вона, але там дуже гарно і там вигляд на Чернівці, на центр, на ратушу. Тому дуже рекомендую сюди підійнятися.
Це дуже гарно. Ми, коротше, вже спускаємося. Ми прийшли на базар за яблуком.
На цьому моменті я кажу, що ми з Ксюшею дуже устали.
Яблуки, я побачила яблуки.
How broken you are, don't you forget that.
Я найщасливіша людина. Я обожнюю яблуки. Йдемо по гравітону. Нам ще трошки. Ми пройшли вже 17 тисяч кроків.
Ми з Ксюшкою трошки перепочили в неї вдома і знову вирушаємо в дорогу.
Ми пройшли 18 тисяч кроків. І ми трошки згоріли.
По часу трошки не встигали, тому поїхали на транспорті. Це ми їдемо зустрічати нашого друга. Далі будемо гуляти разом з ним.
Ми на дріжзаводі. Ура! Привіт!
Почекайте, я забув включити камеру.
Блін, чекай, в мене тільки так.
А.
<laughs> Ура, ми ютуб знімаємо.
Ех, я забув включити камеру.
Ми знову трошки перепочили і пішли на пруд.
Коротше, пройшли вже 20 тисяч кроків. Нам ще всього лиш 10 тисяч. Вот. Ми вже на пруту. Клас!
Малой Месси.
Привіт! Я Даша. Як тебе звати? Не знаєш? Дивіться, як тут красиво. Решили піти поплавати, але я на таке не ризикую.
Після річки ми одразу пішли додому, це вже було десь 7:30, і у нас якраз була годинка приблизно дібратись до центру. Дуже круто погуляли і дуже класно провели разом час. Друзі вирішили мене провести до зупинки, тому ми разом чекали мою маршрутку. Дати такий висновок, що справді дуже цікавий CHALLENGE, дуже прикольний і дуже веселий. От особливо, якщо ти це робиш не сам, а з друзями, то це взагалі дуже прикольно. От і все, приїхала моя маршруточка, і я вже побігла додому.
When I'm lost, he takes.
Щоб ви розуміли, це я прийшла додому і 30 тисяч кроків є. От, я дуже устала, просто. <laughs> Я згоріла, загоріла. У мене дуже болять ноги. <laughs> От такий прикольний CHALLENGE получився. Це прикольно, от, але ну, лучше не йти в дуже жорстку жару. Мені сподобалось, реально прикольно. Всім дуже дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь, от, буду старатись робити щось цікавеньке. Що справді, я дуже давно хотіла завести YouTube канал, от, але руки дійшли тільки зараз, <laughs> тому я рада, що я почала. Буду дуже вдячна вашій підтримці. Так що, так, всіх люблю. Мяу. Мяу.